Всім привіт! Сьогодні на обзорі оновлений KENTAVR 404S. Це, як ви зрозуміли, модель 23-го року. В основному від старої моделі вона відрізняється покращеним дизайном і збільшеним комфортом для оператора. Вітаю вас в магазині Агрошоп. Ми запустили новий сайт, основними перевагами якого є завжди актуальні ціни та наявність наших товарів. А саме мото, міні-тракторів, тракторів потужністю від 80 і вище кінських сил, а також навісного обладнання. У нас встановлені зручні фільтра, щоб ви змогли швидко знайти техніку за потрібними вам характеристиками. Актуальні ціни представлені як в гривнях, так і в доларах, тут вже кому як зручніше. Також на сайті зібрана повна інформація про техніку, є відеоогляд та максимально детально прописані всі характеристики. Що ще мені особисто дуже подобається, це те, що під кожним трактором, під кожною моделлю можна написати відгук. І цей відгук саме про конкретну модель трактора. І це, я вважаю, дуже допомагатиме майбутнім покупцям. Тому, хто має вдома трактора, не проходьте мимо, не будьте байдужими, зайдіть на сайт та залишіть свій відгук. Також на головній сторінці сайту можна окремо залишити відгук про роботу магазину. Щодо ціни, то коштує він на сьогоднішній день 6950 доларів. Також приїхала модель з двохдисковим зчепленням за ціною 7100 доларів. Тобто на сьогоднішній день це сама дешевша сороківка, яка є на ринку України. Що ж конкретно ви отримаєте за ці гроші, будемо розбиратися детально в цьому відео. Тож, кого зацікавила ця модель, рекомендую дивитись та не перемотувати. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Передні тут встановлені 7,5 на 16, диск нерозборний. Передня ж колія має два розміри, або це 1,20 м, або 1,40 м. Тобто регулювати можна в двох розмірах. Задні ж колеса мають розмір 11,2 на 24, диск нерозборний. І колія регулюється теж в діапазоні від 1,20 м до 1,40 м. Грузи ж на задніх колесах, як бачите, тут йдуть в комплекті. Що ж до переднього моста, тут абсолютно нічого не помінялось, це звичайний міст редукторного типу, який давно вже встановлюється на ці трактори. Кліренс тут 34 см, агротехнічний просвіт 39 см. По задній частині трактора теж все абсолютно без змін, тобто сама трьохточка з нормального товстого адекватного металу, кріплення бокових стяжок або розтяжок теж виглядають нормально, чулки на задніх полуосях теж мають стандартні розміри. Щодо причіпних вузлів, він тут тільки один, але він дозволяє працювати одночасно і з валом відбору потужності. Щодо додаткових гідровиходів, тут тільки одна пара, яка керується основним розподільником. Масляні ванни трансмісії та гідравліки тут роздільні. Вантажопідйомність підйомного механізму 550 кг.
Вал відбору потужності, до речі, тут двохшвидкісний на 540 та 800 обертів за хвилину. Що ж, ну, висновки з побаченого будемо традиційно робити в кінці відео. Як бачите, покращень в технічному плані поки ще нема ніяких. Ну а що ж стосується комфорту оператора, пол підняли вище, тобто отримуємо майже рівну підлогу. Що ж до самої приборної панелі, вона тут не змінилась, звичайна приборка автомобільного типу в старому дизайні. Традиційно на них контроль за тиском масла двигунів відбувається за допомогою контрольної лампочки. Також тут, як бачите, поставили сидіння більш зручне, м'якіше, з підлокітниками, яке регулюється по вазі і двигається вперед-назад. По передачам тут 4 передачі вперед, одна назад і 2 діапазони понижені та повишені. Отже, 8 передач вперед та 2 передачі назад. Ну і що добре, простір під сидінням зашитий. Капот на цій моделі відкривається спереду і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Радіатор, як бачите, має тут немаленькі розміри, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор встановлений 12-вольтовий на 100 Ах. Що потрібно відмітити, вимикач маси нарешті поставили в зручному місці. Що тут по двигуну? Це звичайний КМ490, 4-циліндровий, потужністю 40 кінських сил, простий атмосферний та широко розповсюджений. Тобто встановлюють його на більшість китайських тракторів потужністю саме 40 кінських сил. Нагадую, що попередні моделі кентаврів 40-ок були з двигунами GDM 490. Який з них краще, це, мабуть, спорне питання. Ну а щодо ремонтопригодності та наявності запчастин, звичайно ж, КМ буде в цьому плані точно на першому місці. Паливний бак тут об'ємом 35 літрів, в капоті є спеціальний отвір для зручної заправки. Щодо паливної системи, вона тут звичайна, механічного типу, з двома фільтрами, фільтр тонкої очистки та фільтр-відстійник біля баку, який знаходиться. Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Да, і вимикач маси все ж таки покажу ближче, бо це важлива річ в тракторі і все ж таки додає певного комфорту. Не потрібно туди-сюди відкривати капота кожен раз. Щодо правої сторони трактора, немає підніжки з правої сторони, є ящик для інструментів. Щодо комплектації на двигуні, то стандартний генератор потужністю 350 Вт, два інші насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, і контури гідравлічні окремі тут. Щодо комплектації, в комплекті також йдуть розширювачі для крил, вони пластикові, і щоб не пошкодити під час доставки трактора, їх не встановлюють одразу. Передні крила також ви прикрутите вдома самі, вони знаходяться спереду на грузах. Да, і щодо ваги трактора, заявлена вага 1450 кг. Що ж, в принципі, по основній інформації це все. Тож можна, я думаю, підвести якийсь підсумок. По факту це той же самий Кентавр 404, що й був раніше, тільки з двигуном КМ 490 і з новим дизайном та, як я казав на початку відео, покращеним комфортом для оператора. Ну, якщо взяти в загальному трактор, що раніше була ця модель досить популярна, то і зараз предзамовлень конкретно на ці трактора було досить багато. Особисто ж мій коментар стосовно цього трактора, ну, повноцінною сороківкою я б його не назвав, а от щось середнє між 24-кою та сороківкою цілком можливо. Тобто підбирати і навісне обладнання потрібно, виходячи саме з цього. Як ви розумієте, є купа більш дорожчих сороковок, які, звичайно, будуть мати більш цікаві та потужніші характеристики. Що ж, нагадую, що замовити трактор можна у нас на сайті або за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. У нас безкоштовна доставка по всій території України. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.